Глава ради директорів Google Eric Schmidt продасть свою частину акцій інтернет-компанії на майже 1,5 мільярди доларів. Це приблизно 2,5 мільйони звичайних акцій компанії класу А. Розпродаж триватиме рік. На ринок випускатимуть акції порційно, щоб не обвалити їхній курс. Аналітики вважають, що топ-менеджер навмисно віддаляється від корпорації або просто втомився чекати зростання котирувань. На останній торговій сесії біржі NASDAQ котирування Google опустилися на 31,1% до $604 за одну акцію. Станом на початок року Шмідт мав приблизно 9 мільйонів звичайних акцій класу А і Б, а це 2,8% акціонерного капіталу Google і 9,7% голосів. Тобто він продасть всього 26% всіх своїх акцій. І залишиться у нього понад 6,5 мільйонів акцій, майже 2% від загальної кількості і понад 7% голосів. Eric Schmidt 10 років був виконавчим директором Google. Через 10 місяців після того, як покинув пост, вирішив продати частину акцій. У 2011 році 56-річний Шмідт зайняв 136 місце рейтингу Forbes найбагатших людей світу. Його статки оцінюють у 7 мільярдів доларів.